Так, друзі, всім привіт. Знімаємо малючок, мікс е, C and A і Lego. Зараз я вам покажу, розкажу, що туди буде входити. Е, значить, верхній одяг. Від Lego просто неймовірні класнючі комбінезончики такі. До мінус двадцять температурний режим, дев'яносто другий розмір. Це в нас, ну, певно, що це дівчинка. Дивіться, який він класний. Я не хочу відкривати його і не хочу розпечатувати. Я просто буду назвати, що де є. Так, курточка ще від C and A. Також будуть комбінезончики від C and A, такі на дев'ять-дванадцять місяців. Можна хлопчику, можна дівчинку, як по мені. Далі комбінезон у нас переважати буде все-таки по C and A. Такий у нас буде температурний режим до мінус п'ятнадцяти. Ви подивіться на ці класні кольори і взагалі на ці модельки. Ну це просто, ну, це просто вау. Далі тапулечки, якісь аксесуарчики. Ось такі три-чотири шапочки, хомутик може бути. Тут десь буде до трьох-чотирьох рочків. До трьох-чотирьох рочків. Далі отака шапочка буде, хомутик, можна робити комплектики. Будуть аксесуари, теплі шкарпеточки, ось такі класнючі теплі колготочки з тормозочками. Далі маємо такі класні штанішки, дев'яносто другий розмір. Дивіться, флісова спинка, фліс просто неймовірної якості. Тут дуже зручно його можна відстібнути під будь-яку вашу курточку, можна як лижку, можна без лижки, тобто, ну, як завгодно. Теплі, і в кол-, і, і в коляску можна, і, і на сніг. Так, ось такий ще комбінезончик від Лего. Це у нас буде розмір вісімдесят шостий. Так. <clears throat> Далі, дев'яносто вісім сто чотири, це у нас такі будуть рубчик, лосінки комплект, штанішки три-шість місяців, один, три одинички тут. <clears throat> Вибачаюсь. Далі теплі шкарпеточки, отакі теплюсінькі будуть. дванадцять вісімнадцять теплі класні штанята. Це у нас якийсь костюмчик так само, бачу, є на хлопчика, малючок. Далі ось така курточка класнюча буде від Лего, вітровочка буде від Лего. Також будуть тут шкарпеточки, комплект двадцять три двадцять шість, такі набори. Далі три шість на комплект шапочки. І що дуже класно, дуже багато аксесуарів, а ви знаєте, що на аксесуарах дуже класно заробляти, тому що вони легесенькі і їх тут постійно потрібно. Подивіться на цю красу, на ці колготочки, комплекти, шапочки на зав'язочках, теплі такі з тормозочками, такі прямо силіконові тормозочки. Шкарпеточки. Так, шапулечки для найменших. Також маємо таку класну дев'яносто восьмий розмір курточка осінь від Лего. Будуть ще такі шкарпеточки. Далі набори лосін теплі на міху на чотири рочки. Далі подивіться на цю красу. дванадцять вісімнадцять це костюмчик. Бачу, тут лосінки, скоріш за все, теплі, бо такі груб-, грубіші. Кофточка і жилеточка. Ну, просто вау. Далі три-чотири термобілизна. Прям така, ви знаєте, на флісику дуже приємно. Так, рукавички наборчик. На три рочки отакі велюрова піжамка. Ще шкарпеточки, такі ніндзяго, теж від Лего. Далі два-три рочки така в'язана кофтиночка, такі, е, така піжамка тепла малючкова. Далі два-три місяці це у нас буде набір чоловічків базовий, теж така класна штука. Е, конверт такий теплий, це наші шкарпеточки. Це що не бачу? Два-три рочки. Якась рубашечка бачу. Так, бодіки, комплекти на довгі рукавки. Багато бодіків попадається, на три-шість є, є на вісімдесят шостий розмір. Ось такі джинсики з вишивкою. І ще у нас дещо буде, зараз покажу, шістдесят два, вісімдесят. Старалася класти різні розміри бодіків. вісімдесятка. Далі ось такий гарний костюм на три рочки на флісику. А, це не костюм, це два світшотика такі теплі. Костюмчики, о, ні, не костюмчики, теж худі і світшотик теплі на три рочки. Ще бодіки. І у нас в кожному лоті буде а, по декілька речей від Лівуда. А, ша, значить, такі будуть у нас е, тут чашечки і такі, наприклад, тарілочки. Можна комплектиком продати. От, трошечки додаємо Лівуду, бо трошки маємо на залишку Лівуд, тому ну, дівчата будуть трошки попадатися е, якісь комплектики, але не буде там якихось тяжких качелі там, чи ще щось такого, не переживайте. Буде або іграшка якась, або гризуночок, е, там з якимось чашечками, ну, тобто ось такого плану. Цей лот можна замовити. Зараз ми знімемо ще один лот з взуттям Лівуд у нас попалися. І вже е, останній, вже без, без взуття ви зможете замовляти сліпими лотами.